Дивиться на мене: мама, а де мій тортик? І ми з донькою 5 років, ми, ну, свято, ми плакали. Це важко було. В мене асоціація, знаєте, закрили очі, і я не знаю, куди я їду. Таки ми Україна, ми сильні, ми з перших днів доказали, показали, я не знаю, які ми сильні. 4 лютого 22 рік, да, як і всі сім'ї, да, як і всі ми повечеряли, прийняли душ, підготувала дитині старшій до школи речі, молодшій тоді вона ходила до садочку. Тобто, ну, як звичайна сім'я, підготувалася. Да? І, мабуть, цей день я ніколи не забуду. Все, лягли відпочивати, і, мабуть, десь між 4 та 5 ранку якесь таке, знаєте, якось хтось мене розбудив. Тобто, Олена, вставай. Я відкрила очі, поряд лежала маленька донька і двохповерхове ліжко син. Ну, подивилася, донька спить, син спить, встала, пройшлась по кімнаті. А до цього я якось в Viber не зайшла. Тобто я, ну, не бачила, що вже трапилося у Києві, да, тобто, що повномасштабне було вторгнення. І так, думаю, все добре, все добре, виглядаю вікно. У нас, ну, дуже був гарний краєвид, ти виглядаєш такий пустир, потім об'їзна дорога і ліс. І бачу багато транспорту туди-сюди, туди-сюди. Ну, якось не придала цьому призначення, але потім, ну, я служу, тобто це ДСНС, да, і в нас є така функція збір аварія. Телефонний дзвінок, збір аварія, час, потрібно прибути. Я, відповідно, донька, ти вдома, хлопчик, ти вдома, збираюсь на роботу, ну, це, я не знаю, з чим порівняти. Мабуть, коли мурав'ї, да, і коли потрапляє вода, і всі, ну, хто куди, да, оце таке, ну, це такий, ну, хаос, я навіть не можу підібрати слів, що це таке було. Ну, приїхали ми на роботу, да, звісно, всі ж в хаосі, всі бігають, документи, речі, і виходить наш керівник, і не знаю, чому так вийшло, поглядом він спіймав мене.
Його погляд я, мабуть, ніколи не забуду. Я бачу ці от очі, да, я розумію, що в очах, да, вибачте, будь ласка, такий якийсь теж хаос, страх, і він співав мій погляд і дивиться на мене, так, 30% особового складу, виїжджайте. І я дивлюсь на нього, він зрозумів, що в мене питання, а куди? Я не задала його. Тобто по очам ми зрозуміли один одного. Він говорить, ну, розводить руками і каже, ну, наразі тоді, да, це було 24 лютого, наразі, ну, дорога, ну, Дніпро. Все, що було. Ну. Звісно, ми не відразу від'їхали. Ми ще були в себе, з діточками спускалися до підвалу, чули ці вибухи і, мабуть, знаєте, саме, що таке от до сліз було, це було важко, коли дитині 2 березня, вибачте, будь ласка, були маленький такий юбілей перший, да, у кожної дитини. Тобто перший рік, звісно, це свято для всіх, для всієї родини. І 5 років. Плани були, я вам, ну, кожна мати так робить. І ми просипаємося, але наразі мій колега зробив відео, гарне відео з фотом, з музикою. Ну, звісно, що ми прокинулися, да, і дитина дивиться на мене: мама, а де мій тортик? А де мій подарунок? Ну, звісно, за декілька тижнів я замовила подарунок, вона хотіла самокат. А вона, а де мій тортик? А де мої друзі? А де свято? І ми з донькою 5 років, ми, ну, свято, ми плакали. Це важко було. Потім, да, в місті Серденську ми орендували приміщення, оскільки, да, як я казала, ми переїхали, да, ще в 15-му році. А в нас був будинок. Будинок у місті Попасна, там, де моя мама мешкала, да, тобто вона там була, а ми трішечки змінили. І в мене був гарний будинок. Да, і моя мати, вона вклала душу і серце. Будинок, приватна територія, ця гойдалка, полуниця, малина, фруктові дерева, собачка. Ну, звісно, тобто, знаєте, свій куточок, да, свій такий, як ото, я не знаю, приміщення, да, моя схованка.
Райський садочок такий, да.
І коли ми виїхали 4 березня, ми виїхали, да, все ж таки ми виїхали, їхали, ну, чесно, я вам навіть не можу сказати, як ми їхали. Це було щось ось таке. Тобто ми бачили дорогу, да, ми їхали, але повне, ну, в мене асоціація, знаєте, закрили очі, і я не знаю, куди я їду. Ми виїхали до міста Лиман Донецької області тоді, да? Це повне нерозуміння, що це, що коїться, люди туди, люди туди, це блокпости, да, хлопці молодці. А куди ви їдете? А що таке? Ну, вони розуміли, вони бачили по очам, у нас хаос. Ну, я іншого не можу сказати. А ще щось з собою дійсно ми забрали. Ну, документи, діти і кіт. Кіт.
Член сім'ї?
Так, я повністю згодна, і наразі я на нього дивлюся. Його звуть Масяня, тобто лахматий такий, я кажу, Говорю, ти моє лохмате чудовисько. <laughs> Ну, це ласково. І я от на нього дивлюсь, і іноді сльози на очах. Якщо б він там би залишився, я б їх вже не було. Потім, коли ми вже були у Лимані, да, дуже дякую там своїй колезі Анні, вона допомогла, вона дала будинок. Теж пам'ятаю цей день, коли ми приїхали, і я бачу будинок повністю, тобто заходи і живи. І я бачу на підвіконні квіти. Я говорю, Аня, говорю, вибач мене, будь ласка, там, мабуть, хтось живе, а на ні. Я говорю, ну, а квіти квіти на них. А на ні, це, ну, будинок моєї хрещеної, вона наразі виїхала ще, ну, давненько. І ми дійсно там мешкали рівно місяць. Тобто ми 4 березня приїхали і 4 квітня ми виїхали. 4 квітня ми приїхали в місто Дніпро. Там велике дякую, теж ну, не було змоги познайомитися з цим чоловіком. Він приймав всіх таких, як ми, тобто не було якихось обмежень. Ми 2 дні там мешкали, оскільки нам треба було розуміти, коли ж далі, ну, рухатися.
Що робити, да?
Да. І ми їхали в місто Кривий Ріг. Приїхали ми 4 квітня в місто Кривий Ріг, а через 4 дні моїй старшій дитині теж день народження. І теж, ну, самі розумієте, в якому воно було стані. Тобто хотілося свято, я якісь там кульки знайшла, бо теж місто було налякане, більша частина людей виїхала. Хто, куди це час, ну, на зараз люди повертаються, тобто якісь відчиняються магазин, тобто, ну, якесь нове дихання, да, у місто. Але все одно це ось тут, от, я, ну, навіть не можу вам передати, як це важко. Дуже вдячна вашому проєкту. Я дуже би хотіла би особисто познайомитися з Вадимом Столаром. Я не знаю, ви немає таких слів передати, що ви робите. Ну, це дійсно не тільки надію дає, а це, мабуть, знаєте, коли, ну, таке поєднання, да, от ти у воді, ти тонеш, і ви подаєте руку, ви в прямому сенсі ви витягуєте з цього.
Другий подих.
Я не знаю, як це. Ну, але, знаєте, що хочу сказати? Я буду дуже вдячна, якщо візьмуть з мене приклад. Я хочу передати людям важко всім. Я не знаю, кажіть мені, не кажіть, але зараз всім важко. Всім. У тих, у кого окуповані міста, у тих, у кого зруйновані міста, ті, які більш в безпечних місцях живуть, ну, наразі немає, да, на сьогоднішній день більш безпечного міста. Якщо б ми всі знали б, да, на жаль, ми б, мабуть, всі там зібрались, ми вже були там всі. Але я хочу, донести, да, що все ж таки ми Україна, ми сильні. Ми з перших днів доказали, показали, я не знаю, які ми сильні, як ми згрупувалися, як люди йшли, вибачте, з голими руками на ці великі техніки, на ці Я не можу сказати, що це техніка, це якась груда жиля,
Сміття. Да, якесь сміття.
сміття, непотребу, яке прийшло на нашу територію, на нашу землю. У нас було все добре. Ми жили, ми лягали спати так само, як і вони. Ми дихали так само, як і вони. В них теж є серця, в них теж є кров, яка, да, по жилкам. Але так не можна робити. Так не можна. Ну, я от досі не розумію, чому, навіщо. Не знаю. Поки що таке, знаєте, питання, ну дійсно я вірю, що території повернуться, буде мир. Якщо так, ну, я буду тільки за. Але важко наразі. Я тут народилася, я тут вчилася, я тут народила двох своїх дітей. Чому я повинна виїжджати зі своєї країни, де в мене все є? Да, немає житла. Але, вибачте, це у мене є моя країна.